Доброго, гарного всім вечора. Рада вітати вас на своєму каналі. Рада тому, що ви слухаєте. Я рада читати ваші відгуки. Знаєте, серце моє радіє від того, що я можу ділитися з вами своїм серцем. І, знаєте, через те свідоцтво, яке я вам сьогоднішній день говорю, зцілилося моє серце, Бог зцілив моє серце, і я так радію, що я можу служити вам своїм свідоцтвом, можу ділитися з вами славою Божою. І коли ви мені пишете, що ви получаєте для себе і вдохновення, і вразумлення, і наставлення получаєте, ви получаєте якби в серці своєму, ну, відгук того, що я говорю для вас, і воно зцілює ваше серце. До вас приходить більше, ну, розуміння тих ситуацій, в які я проходила і проходили ви. Так що я рада. Я рада бачити вас на своєму каналі, рада свідкувати вам. І ви можете підписуватися на мій канал. Він називається «ЄЛЕЙ РАДОСТІ ЗАМІСТЬ ПЛАЧУ». Підписуватися, нажимати на дзвіночок. До вас буде приходити нове сповіщення про нове відео. А в сьогоднішній день, так як ви, ну, дали мені такий запит знову про те, як я говорила про дітей і батьків і відносини дітей і батьків. Я вам свідкувала про свого батька, про свого життя, про своє дитинство, що Бог наскільки зцілив моє серце, що Він мені дав, ну, розуміння того, що мій батько, він був, ну, таким хорошим для мене, наскільки він міг бути хорошим для мене. І я в сьогоднішній день хочу вам свідкувати також далі за своє життя. Я виросла в сім'ї і в основі своїй, де, ну, якби, ну, батьки мої розійшлися, я вам казала, я залишилася жити з дідушкою, з бабушкою, також сестра з нами жила. Я благодарю Господа, що вони були в моєму житті. Це прекрасні люди, які любили нас такою, знаєте, безусловною любов'ю. Ну, я просто благодарна Богу, що вони просто були в моєму житті. Це були, ну, не скільки такі, знаєте, неймовірно добрі люди. І я вам скажу, що я вам чесно скажу, по житті такої доброї людини, ну, як мій дідушка, да, я зустріла там, ну, може, пару чоловік за все своє життя. Да, людей дуже багато добрих, але ця людина була наскільки добра, я ніколи не чула якогось зла, якоїсь ненависті. Ну, ці люди, мої дід і бабушка, вони були прикладом для мене в житті, прикладом як сім'ї, як супружества. І я благодарю Бога, що вони воспитували мене. Я благодарю Бога. І також у моєму житті склалося так, що, ну, моя мама була молода, Коли я ще не ходила до школи, вона знайшла собі іншого чоловіка, вони одружилися, і вона поїхала. І знаєте, потім вона мене забрала, я вже, мабуть, ходила в п'ятий клас, да, мама мене забрала, і я жила коло неї, і потім так склалися обставини життя, що ми знову вернулися до дідушки і бабушки і почали жити в селі. Там я вже ходила до 10 класу, тобто от такі якісь в мене періоди разнобою в житті були, то я була з дідушкою і з бабушкою, там, мабуть, ну, років до 12 я жила з ними, потім декілька років, мабуть, 3-4, десь я жила з мамою. Але я вам скажу, я не знаю чого, і до сих пір, знаєте, я не можу дати відповіді на те питання, що було в моєму житті по відношенню до моєї мами. Да? Було якесь таке, ну, вроді би, все було добре, все було добре, дитинство було прекрасним, але в один час, коли я розмовляла зі своєю мамою, вона мені щось таке сказала, і я їй сказала, що ти мене покинула, ти не маєш права мені так говорити. І ви знаєте, це мені було років 15 або 16. Я навіть не знаю, звідки це взялося в моєму серці. Потім, коли з часом, знаєте, я читала Слово Боже, я почала розуміти, що це була проста обіда, проста дитяча обіда. Те, що тебе оставили, те, що тебе залишили. Хоча я вам кажу, я не була залишена, кажеться, я не була оставлена, у мене було прекрасне дитинство, мама приїжджала до нас. Але щось було в моєму серці таке, що в свій час воно вийшло таким бунтом, таким противленням, да? І я вийшла заміж, я пішла, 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 пішла по життю. І коли десь мені було, ну, навірно, років 28, коли я достигла того рівня, ну, возрасту, да, коли, ну, такою, якою була моя мама, я так думаю, на той час, коли вона вже другий раз вийшла заміж і поїхала, да, а я ж була тоді зовсім дитиною. Я, знаєте, я вам скажу, я якось зрозуміла її як жінку, чому вона, ну, залишила нас. Вона вийшла заміж, тому що вона була молода. Її, ну, це була її потреба. Їй так треба було вийти заміж, ну, построїти дальшу сім'ю. І знаєте, це не означає, що якщо ми там розійшлися з чоловіком чи розійшлися з дружиною, ми все одно йдемо по життю. Ми все одно йдемо по життю. І вона пішла своїм шляхом по життю. І знаєте, я вам скажу, що зрозуміти її я зрозуміла.
І так я далі, далі, далі йшла. Ну, в один із часів свого життя, коли я захворіла, мені було вже, мабуть, років 42. Років 42. І я захворіла, і всі врачі дивилися, все мене провіряли, і ніхто мені нічого не міг сказати, і говорили тільки те, що я здорова людина. Але чувствувала я себе нездоровою. Я з 70 кг похудала на 49,5, ну, вес мій падав, я худала, мене провіряли, ну, де тільки можна, аналізи я здавала всі, які можна, але ніхто мені відповіді на моє питання не дав. Так я вже, ну, з часом, це вже я покаялася, коли мені було 26 років, ну, допустим, до 42, це вже 16 років я була вже в Господі. 16 років я читала Слово Господнє, я знала Слово Господнє, я тисячу разів його перечитувала, і в Слові Божому написано, що «Ибо так возлюбив Бог мир». Да? Бог так полюбив цей світ. Бог так полюбив людей, які живуть у цьому світі, що написано «віддав сина свого». Сина, єдиного сина він отдав за нас. Єдиного сина він отдав за нас. Бог полюбив нас. Я тисячу разів, може сотні там разів, перечитувала це місце з Писання. В домі молитви я завжди слухала це місце Писання. Я була вчителем дитячої недільної школи, де я вчила також дітей цьому, якби, як говорять, золотому віршу Слова Божого, Біблії, де написано, бо так полюбив Бог світ. Бо так полюбив Бог світ, що віддав свого Сина за нас. І я читала, і я читала. І, знаєте, я почала взивати к Господу, я почала молитися Господу. Я почала спрашивати: Боже, чого зі мною це происходит? Що происходит? От вроді би так буває в житті, ти йдеш, ідеш, ідеш, вроді би тобі тяжко, ти вроді би трошки окреп, тобі трошки стало легше. Ти вже думаєш, ось-ось уже, ну, вже буде кінець цієї хвороби, от буде вже кінець цієї проблеми. І знаєте, і так склалося, що мені казалося, що я йду, йду, і якась от така рука невидима, невидима рука, вона раз у мене вдаре, і я знову падаю.
Я знову піднімаюся, я знову піднімаюся, я знову падаю. І знаєте, от таке, що зі мною робилося, воно проходило зі мною 1,5 роки. Щоб ви розуміли те, що я вам говорю, що в мене наскільки не було сили, що я не могла взяти обикновенну картошину, да, у руку, таку, ну, велику, грам, ну, можна сказати, 300, хай буде картошина, да? У мене не було сили тримати її в руках. Я була дуже ослаблена. Я різала ножом оцю картоплину і пополам я її чистила. Тому що, знаєте, я все одно не здавалася. Я все одно вірила Богу, я все одно молилася, тому що за 16 років, коли я ходила в Дом Божий, я вже не раз читала Слово Боже, я вже зрозуміла і знала ну, з власного досвіду, що Бог зцілює, Бог ну, дає, ну, якби, восстановлення, те, що було розрушене, Господь його созідає. І я вам скажу, що мені, коли я вже столкнулася з такою проблемою в своєму житті, з цією, ну, з такою болячкою, да, <laughs> і з таким питанням, відповідь на яке тобі ніхто не може дати, да, я знала, що у мене є Слово Боже. Я знала, за кого мені хвататися. Я знала, що Христос є відповідь на все. Я знала, що в йому є сила, у йому є зцілення. Тому що написано, що Він взяв всі наші немочі і поніс всі наші болезні. І написано, ранами Його ми зцілилися. І я знала це, я утверждала це, я славила Бога, я благодарила Бога і шукала відповідь на своє питання. І я благодарю Господа, що є Дух Святий, який веде нас. Ісус говорив, що я піду. Він так говорив ученикам, що ви і не переживайте, і ви і не плачте за мною, тому що для вас краще, щоб я пішов, щоб я пішов. Тому що коли я піду, я пошлю вам Духа утішення, утішителя, Духа істини, Духа Святого, який направить вас і наставить на істину. Знаєте, я вам можу сьогоднішній день свідкувати, що Дух Святий, Він є Духом істини, і Він є Духом правди, і Він знає всю правду про нас. Він знає все те, чого ми не знаємо, чого ми не знаємо. І те, чого ви не знаєте, не знаєте, ну, якби корня, тому що, знаєте, корінь любого дерева, любої рослинки, ну, Всього, що росте на цій землі, корінь він захований в землі. І без Господа ми не зрозуміємо, чому те або інше происходить в нашому житті. І так Господь мене повів, і Він мені, ну, якби дав таке бажання. Знаєте, Бог дає бажання нашому серцю. І написано, що Він производить і хотіння, і желання по своєму ізволенню. Він це производить для нас, щоб направити нас, щоб, ну, в ту ріку благодаті, в ті потоки благодаті, які Господь нам приготовив. Приготовив для нашого зцілення, для нашого, ну, якби, восстановлення, для нашої целосності. І слава Господу! Господь мене направив. І в мої руки попалася книга Деріка Принца. Це проповідник Євангелія. І ця книга, вона називалася «Благословіння і прокляття». Я, знаєте, цю книгу, от я вам говорю, що я вже 16 років була в церкві. Спочатку, коли я столкнулася з цією книгою, да, я її просто відкрила і закрила. Таміла, сестра мого чоловіка, вона вже ходила до церкви, вона покаялась, покаялась її вся сім'я, і вона нам свідкувала теж, що є Бог, що треба йти в церкву, що там є спасіння. І перше, вона мені дала цю книгу «Благословення і прокляття». Я її відкрила, ще раз вам скажу, і отак я її закрила. Можливо, я там прочитала пару строчок, і я просто розсміялася. Просто розсміялася. Я не знаю, чого я сміялася, але я посміялася над цим. Ну, просто посміялася над цією книжкою, і я її закрила. Єдине, по якій причині я йшла до Господа, у мене була інша проблема у моєму житті, я коли засвідкую, вам розкажу. Для мене стало свідченням життя їхнє. Через те я сказала, що мені це треба. Мені це треба. Прийшов мій період часу, коли я побачила, що ті проблеми, які є в моєму житті, я знайду там вирішення своєї проблеми. І я її знайшла там. І я благодарю Господа. І так Господь, ну, побудив мене, дав мені таке бажання читати оцю книгу Деріка Принца «Благословення і прокляття». Я ніколи не розуміла, що є благословення і прокляття. Ми розуміємо, да, що є тьма, є світло, ми знаємо, що є Бог, є дьявол, є добро, є зло. І я почала читати цю книгу. І там я знайшла відповідь на своє питання. І там я знайшла відповідь на своє питання. І знаєте, Господь знову повів мене до того ж самого золотого вірша Слова Божого, що написано: бо так полюбив Бог світ. Бо так полюбив Бог світ.
що віддав свого сина за нас. І знаєте, в той час Дух Святий так зійшов, така була присутність велика Бога, що я уразуміла, що я, знаєте, поняла всім своїм єстеством, я поняла всім своїм серцем, своєю душою, своїм умом. Я це все поняла, чого у моїй житті происходять такі, буває, проблеми. Така була проблема, тому що я вам казала, щоб розуміти або понять свою маму, чого вона так поступила, я поняла, але я вам скажу, а простить її я не простила. Це була дитяча травма, про яку говорять, да? Дитяча травма. Я жила з нею роками, я не розуміла. Я даже, вам скажу, я даже і до цього часу не розумію, звідки вона якби могла отака узятися. Що було основою її цього, що лежало в корні цього всього, Господи. Тому що я вам ще раз буду свідкувати і говорю, що я виросла в прекрасній родині. У мене були прекрасні дідушка, бабушка, у мене було прекрасне дитинство. Мама до нас приїжджала, я не знаю. Я вам говорю, не знаю, але я вам скажу, що знає той, хто знає про вас все. Ви не завжди будете знати усе про себе. Ви не знатимете, що тебе причини своїх страждань, але Господь знає причину вашого страждання. Але Господь знає те, чого не знаєте ви. Але Господь, я вам скажу, сильний зцілить ваше серце. Тому що я вам скажу, що багато із хвороб, якими хворіють люди, вони не є фізичними, якби такими хворобами. Це є хвороби нашого серця, нашої душі. Це є рани, які знаходяться там всередині. І вони просто відображаються в нашому тілі. І потім, коли ми, ну, йдемо до лікарів, вони нічого не можуть, ну, сказати. Вони говорять, ти здорова людина, з тобою все добре, з тобою все добре, всі аналізи твої добрі, ну, все добре, тебе <laughs> можуть перевіряти так, як мене перевіряли. Я дійшла, я вам скажу, так, як воно є, я дійшла до онкобольниці, до своєї обласної онкобольниці, де мені вливали під контрастом вещество і перевіряли мене на онкоклітки. Але я здорова була людина. Але я вам скажу, зцілює душу тільки Бог. Освобождає Бог. Тому що Він сильний це зробити. Він наскільки люблячий Бог, да, що Він отдав собственного сина. Я не думаю, якби я матір, у мене є троє дітей, ну я не знаю. Сам Господь говорить, що, ну, дивіться, Він отдав сина за нас, за грішних людей. А він каже, ну а хто согласиться отдати свою дитину за грішну людину?
Ну, тільки може, десь написано в Слові Божому, що за сильно добру людину хтось може і согласиться пострадати. Але знаєте, я вам скажу, що Бог любить такими вас, якими ви є. І возлюбив Він вас не тоді, коли ви були правильними або праведними, а тоді, коли ви були ще грішними. Так що Господь приймає вас такими, які ви є. І зцілить Він хоче всяку вашу рану. Чи це буде фізична рана, чи це буде душевна рана, але Він зцілює. Тому що, знаєте, написано в Слові Божому, що Він взяв всі наші немочі, всі наші немочі, те, з чим ми не можемо справитися, з чим ми не можемо совладати, з чим ми не можемо прийти, ну, в розуміння того, яка причина і який корінь того, що робиться в нашому житті. В нашому житті. Але Господь силен, але Він є Дух істини. І обращайтесь Господу, обращайтесь, тому що Дух Святий, Він є на землі, Він Дух правди. І Ісус говорив, Він наставить вас, Він відкриє вам істину і правду Божу. Правду Божу. Я з тим, ну, якби мотивірую вас, або якби, ну, хочу, щоб ви бажаю того, щоб ви читали Слово Боже, тому що Господь говорить, що пізнайте істину, і вона зробить вас, ну, вільними. Вільними. Тому що, знаєте, на Слові Божому є помазання, про яке говорив Христос, що воно відпускає ізмучених на свободу. І я благодарна Господу. В той час, коли Господь мені сказав, що я не, ну, якби не отвержена, а це була проста отверженість, яку мені нав'язав дьявол. Це була ложь дьявола, яка працювала в моєму житті, що я отвержена. А Бог сказав, ти возлюблена. Якщо тобі сьогоднішній день хтось говорить, що ти отвержений, або відноситься до тебе як до отверженої людини, або ти переходиш і носиш, ну, роки свого життя оцю отверженість, тобто неприйняття ким-то тебе, як лічності, як просто людини, як може дитини, як може матері, як може батька, як може сестри, можливо, брата, можливо, ти якийсь служитель. Знаєте, ви возлюблені Богом. Ви возлюблені Богом. Тому що за вас була заплачена велика ціна. За вас було віддане життя. Христос віддав своє життя, щоб ми жили. Тому що в Слові Божому написано, що Христос є життя. Він говорить, я є шлях, я є істина і я є життя.
І я благодарю Господа. І в той час, знаєте, я позвонила до своєї мами. Бог наповнив мене такою великою любов'ю. Я їй говорила: "Я люблю тебе". Знаєте, це була така неподдільна любов. Це була іскрена любов. І я люблю свою маму. І я благодарю Бога, що в мене в житті є вона. Я благодарю Бога, що вона є, тому що своє життя вона посвятила тому, щоб вона працювала для дітей, старалася для дітей. І вона все, що могла, вона дала нам, своїм дітям. І я благодарю Господа, що в мене були прекрасні і є батьки. У мене були прекрасні дідушка і бабушка. У мене було прекрасне дитинство. І я на сьогоднішній день благодарю, що у мене є небесний батько, який веде мене по життю, який сказав мені, що не оставлю тебе і не залишу. Чуєте, я вам говорю, Бог вас не заставить, не залишить. Я вам говорила, що він сказав, що якщо і мати залише своє грудне дитя, Господь вас не залишить. Бог не залишить там вас, де ви єсть. Можливо, ви проходите ад в своєму житті. Можливо, ваша душа наскільки страждає, можливо, вона плаче. Але подивіться, коли Христос воскрес, коли Він Христос воскрес, Він спускався в преісподні міста землі, да? Він там був в аду. Він знає, що воно таке. І слава Богу, що Він воскрес, Він вийшов оттудова. І є сила воскресіння вашого життя, яке є в Господі. В ньому є ця сила воскресіння, і Він може воскресити ваше життя. Він може воскресити вашу душу, Він може воскресити ваше тіло і восстановити. І в сьогоднішній день я благодарю Господа, що я повністю здорова, я исцелена, я восстановлена, я набрала вес. І я благодарю Господа і благословляю вас. Шукайте Господа завжди. Залишайтеся з миром, залишайтеся з Господом, залишайтеся з Його благодаттю, з Його милостю. І нехай Дух Святий поведе вас сьогоднішній день і направе, і наставе.